Доброго дня, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом. Тема заняття – подорож незнайки країнами світу. Але спершу, малята, давайте привітаємось. Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, Україно моя. Доброго ранку, рідненький садочку. Доброго ранку всім миру й тепла. Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене є й нація своя, українка в мами я. Є в мене рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Дітки, як називається наша батьківщина? Україна. А якою мовою ми розмовляємо? Українською. Кожна держава має свої національні символи, що люди шанують і бережуть. Сьогодні ми з вами дізнаємось про різні символи інших народів. А в нас, в нашої країни, національні символи – це герб, прапор, гімн, що мають дуже давню і цікаву історію. А на території Європи, на всій території Європи розташовані 48 держав та 8 залежних територій. Крім того, ще дві країни не мають території, однак їх також відносять до Європи. Пропоную зараз Незнайком відправитися в віртуальну подорож по країнах Європи. Звичайно, нашу подорож ми почнемо з України. Україна – країна хвилюючої краси, розкішний вінок з рути і барвінку, чорнобривців і калини – це історія мужнього народу, що віками боровся за волю, за своє щастя. Прапор України, герб України, видатні міста України. Наступна країна, в яку ми потрапимо, буде Німеччина. Країна надзвичайно різноманітна. Від піщаних пляжів Балтійських, північних морів до гірських Альп на півдні, від похмурих лісів і мальовничої природи до безкраїв полів, від виноградників до скель Прапор Німеччини. Герб Німеччини, погляньте. Зараз ми завітаємо до Естонії. Естонія – країна світлих піщаних пляжів, соснових гаїв на дюнах. Якщо вам хочеться чогось незвичайного, загадкового, хвилюючого, то вам сюди, в Естонію. Тут є все. І стародавні міста, і незаймана природа, маленькі магазинчики, великі центри торгівельні. І люди, посмішки людей, які завжди вам будуть раді. Естонія – це прапор Естонії, герб Естонії і саме місто в Естонії. А тепер ми з вами побуваємо у Франції. Франція – одна з найкрасивіших і цікавіших країн Європи з історією, чудовою культурною спадщиною. Вона славиться мальовничою природою, затишними старовинними містечками, сучасними музеями. Прапор Франції, герб Франції. А це знаменита вежа у Франції. А зараз ми завітаємо з вами до Італії. Італія – це одне з найбільш унікальних чарівних місць у світі. Вона має одні з найкрасивіших ландшафтів в Україні. А також в неї своя культура, історія і мистецтво. І смачна кухня. Прапор Італії, герб Італії. Тепер я запрошую вас до Австрії. Це один з культурних центрів європейського континенту. Це країна природи від засніжених і покритих лісом Альп до витонченого Дунаю, це річка Дунай, і крижаних печер. Прапор Австрії і герб Австрії. Тепер завітаємо до Греції. Греція відома своєю чудовою природою, історією, багатою культурою. Країна вважається колискою цивілізації, а також Олімпійських ігор. Давні археологічні пам'ятники, багатюща культурна спадщина, м'який клімат і піщані пляжі роблять Грецію одним із головних туристичних напрямків Європи. Це прапор Греції і герб Греції.
Яка ж різноманітність країн? Всі країни відрізняються за розміром, кількістю населення, особливостями географічного положення, багатством природних ресурсів. А є на нашій планеті держави-велетні, площі яких оцінюють мільйони квадратних кілометрів, і також маленькі крихітні карлики країни. Україна – найбільша за площею країна в Європі. Канада – це друга за площею країна світу. Природа країни різноманітна. Великі рівнини, високі гори, хвойні ліси, степи. Погляньте. Це Сполучені Штати Америки. Займають центральне положення на материку. Столиця Вашингтон. Це найбільш розвинена країна світу. Великі рівнини та дуже добре тут працювати людям. Великі міста простягаються вздовж всього узбережжя. А це Китай. Китай найбільше за кількістю населення та одна з найбільших за площею країн світу. А поряд з величезними рівнинами там займаються найвищі гори світу, які називаються Гімалаї. Це одна з найдавніших держав нашої планети. Країна має досвід у виготовленні шовкових тканин, також вирощуванні рису і іншого. Бразилія – це найбільша за площею та кількістю населення країна. Вона межує з усіма країнами. Це найбагатша країна континенту. У Бразилії знайшли відображення традиції і звичаї переселенців з інших материків. Дуже гарна країна. Проходять тут дуже багато свят карнавалів.
У Бразилії це лідер кави й какао. Австралія. Країна, остров в океані. Це мало заселена країна, тому що пустельні і центральні райони через природні умови мало населення або і зовсім є безлюдні. Завершуємо нашу подорож Швецією, яка є однією з найбагатших країн у світі. Тут гарна природа, багата історія. Швеція – це країна безкрайніх лісів і величезних озер. Ця держава славиться історією від легендарних вікінгів і найсильніша з держав в Європі. Прапор Швеції, герб Швеції. Зараз, малята, давайте зберемо прислів'я, тому що вони розсипались, а Незнайко не знає, як же їх зібрати. Я буду читати, ви продовжуйте. Рідна земля в жмені мила, в гостях добре, а вдома краще, за морем тепліше та дома миліше. Малята, давайте зробимо висновок. Країни світу відрізняються чим? Площею, кількістю населення, положенням. Найбільше за площею країни світу – це Канада, Китай, США і інші. Сусіди нашої країни України – Румунія, Молдова, Угорщина, Польща. Малята, а ось і сам Незнайко. Він з нами проведе подорож країнами світу. Тож, будь ласка, будьте уважні, слухайте уважно. Дітки, де ми сьогодні побували з вами? У віртуальній подорожі по країнах світу. А що цікавого ви дізналися? Що нового ви дізналися? Я дуже рада з вами, що разом побувала і Незнайкою по країнах світу. Дякую вам, до побачення, до зустрічі!